Старший солдат Лозенко Сергій Іванович, 29 вересня 67 року народження, народився в місті Кременчук, був учасником АТО. 6 березня 22 року Сергія мобілізували в нашому Кременчуцькому РТЦК та СП до військової частини А-2573, 3-я окрема танкова бригада, де він був стрільцем-помічником гранатометника піхотного батальйону. Але, на жаль, 6 квітня 23 року в населеному пункті Резнікове Чугуївського району Харківської області Сергій Іванович Лозенко помер внаслідок вибухової травми.